Добрий день, Юлино. Дай вам Бог здоровлячка.
І вам не хворіти, кажіть, на що сте прийшли, айбо й май скоро кажіть, що сте ми принесли. Бо кіть ми руки не помастити, то і карта не так ляже, і ворожіння книга не то ми пошепче, і чорний мацур не то ми пошепче.
Знаву, ож не сохташ до ворожка з пустими руками йти, так і до любого вариського доктора. Бо кить пусто піти та пусто й прийти. Ото лиш мій вінчина Іван знає, то цілими днями з вудицею сидить, то по хащі з пушкою б'ять, а нігде нич то не мить та не стрілить, а нігде го дома не є. А самим ми дома так скучно, ні з ким ся й посважати, а сважаємося з десятого новембра тисяча дев'ятсот сімдесят другого года.
Та як сте затямили ту ту першу свадьбу?
Йой, де б не затямила, ото був день нашої свадьби.
Та кіть це фурт сважаєте, чого му розвод не дасте? Ото тепер не чудо розвестися. У вариші по три, по п'ять раз се знають розвести, і по другому колу до першого чоловіка ся вертать.
Ніт, розвода му не дам, бо як си подумав, що він буде без мене чинити, що хоче, та аж гуттання бере. Ніт, не заслужив. А вам я принесла таку курицю ги позавчора, коли сте мого Івана п'янку дворожували.
Ба чи помогла моя ворожба, чи лишився пити?
Та питися раз іще не лише, раз лиш закусувати. Та поворожить май далі, бо мало пив, не зовсім ся отказав. Бо коли мало уп'є, та так за ня файно каже: красавиця, потятко, радость моя. Коли дуже п'яний, та нич не каже, мовчить та ліять спати. А коли тверезий, злий, нервозний, та каже за ня, перебачте, корову, бо сорканю. Та так інако. Та поворожить надале, бо мало пив, не зовсім ся отказав, бо інако коня красавицем називати буде.
Йой, видко, то в нього дуже все запущено. Та я на нього таку сильну ворожбу дала, з інтернета ми скачала. На що ня Марічно так подействувало, що то це не годен лице одеколоном помастити. Бо одеколонового спирту облювати його напинай, та впустився бороду, та похожий на Карла Маркса.
І не кажіть, яка то то Карла Маркс?
Та ви не знаєте, ви в школу не ходили.
Йой, коли то то було?
Та то то перший руський космонавт, умер уже давно.
Правда, а я й не знала, ож хворів. Ну, надіюся на вас. Так і ділося удасть, то заріжу вам того білого когута, що рано п'є, та не дає йому доспати. Будьте здорові.
Будьте спокійні, скоро вашого Івана не впознати, ходіть здорові.
Юлиночко, солодка, як ся маєте, як ся спало? Так од вас файно пахне, що сте зрана пили? Німіру, вать Хортиці. А якое у вас файне зелене платтячко, якраз вам під цвіт лиця. П'ятнадцять годів день у день я вас у ньому вижу, та все ще є новое. Ей, знали давно робити. Де сте його купили? У якому секонд-хенді? Я його своїй бабці з якої купила.
Йой, Марто, так троцько не те, би сте прийшли до Савіка Шустера. Уповіжте ми май скоро, що в селі нового? Чи були сте на свадьбу у Томня, що се возить на білому Жигульові?
Де б не була? Та я товникові маточка. Дуже в нього чесний хресник. Як уп'є, та за руль нігде не сяде. Так що за гід і спалили чотири літри бензину. Дуже шпоровний, знає, як газдувати.
А молодиця, що за одна? Откудь ї взяв?
Йой, не знаву. Із якогось такого глухого, забитого села, то там за попадю циганка.
Та що ви кажете, а це файна була молодиця.
Йой, кумо, як би вам пояснити? Ну, який ви се паскудний, вона ще май паскудна. Знаєте, ось я люблю правду в очі говорити. Я боюся ся оповідати. Айбо не думайте, ще май много говорю. У неділю ходила до Севлюша на великий базар із породичками. Такої на ня напали сім кумняцьких жон, ож я в них місто зайняла, та ледве ся одна цімох удгавкала. Ото пускати бабу.
Так ото є, кумо, я вас добре знаю, як чесну, справедливу жону, яка все правду каже. А оповіжте ми, кумочко золота, а чи то то правда, що коли ваш Василь був у Чехії на заробітках, та до вас усе ходив участковий міліціща Ферко Фітьковський?
Ні, неправда, не було такого. Де би я якогось там принимала? Участкового, простого сержанта, ей, ніт.
А й правда, що й корчма Елько Недоливайко ходив?
Ніт, кумо, неправда. Я би ся сміяла з того Елька, криволабий, пулькатий, тьфу, ніт.
А й правда, що й воєнний знав якийсь заблудити?
Ну, а й се вже, кумо, зовсім неправда. І се вам бізівно доклала моя цимборашка Василина. А то то така пуста жона, і в школі ся на самі двойки вчила. А я з молоду розумна була. Уже у восьмому класі мала голову п'ятдесят восьмого розміра, так що не могли мені шапку на зиму купити. Та все другу і третю чверть дома сиділа. Усе до всього своїм розумом доходила. І добре знав, ож кіт на чоловікові гиби воєнна форма. А на рукавові добавили листочки, та то не генерал, а ліснич.
А Василина і технікум у Сваляві по виноробству кончила, но такого не знає. Та прошу вас, кумо, поворожіть мене мого Василя, бо коли одної суботи був вдома, та цілий день у тої Василини просидів. Коли мов позвідала, де був? Знаєте, що ми казав? Василина му тички на пасулю заказала. Ну, добре, заробить собі чоловік на цигаретрика. А нині все догадала, пак Василина ми казала, що пішу пасулю буде класти. Не ми кажуть ці всі ваші карти, котру галибу мій Василь там чинив.
Прийдіть завтра, ушитко вам оповім, а сим ідіть з Богом і з усіми святими другі люди чекав.
Будьте здорові.
Ходіть здорові.
Доброго вам здоровлічка!
І вам не хворіти, жіночки, дівочки, розказуйте, що вас сюди привело. Карти підказали, зірки підтвердили, що у вас щось недобре з любов'ю.
Хочеться з вами порадити, бо є не два легні. Є один файний, розумний, спортсмен, гроші має, а другий ми по гороскопу підходить, водолій, а по китайському кінь. Ото ми якраз парує.
Я би казала, що по гороскопу май підходить, бо як звізди небесні радять, так людям треба чинити. Мій дідо по, на... по гороскопу овен, а по-нашому баран.
І я так гадала, або щось місей не любить. По гороскопу водолій, а по життю винолій. Тільки тося вина лє, щось я не розпукне. А то то, що і кінь, і без гороскопа видко, а на лице кінь. А після того, як розкажуть анекдот, пів, через півчаса вже й забули, про що бесіда начинить, ге кінь ржати. Раз уночі встав із постелі, босий, та так ногті му церкотіли по паркету, копита. А другий легінь м'ясо спортом займає. У літі робить лижним інструктором Чорної гори.
А в зимі?
А в зимі водноспасателем у Винничках на, оз... на озері у Винничках.
А у зимі водоспасателем. Давай це ще раз.
Угу.
Як би це? Утки то починати у літі робить лижним інструктором.
Да-да-да.
Не лижним інструктором, а водноспасателем на
У зимі.
У, у літі робить водно, водоспасателем на озері у Винничках. А в зимі це спущать на трамплінах Чорної це котру
О, даже
Наоборот.
Наоборот, він у літі лижним то.
Ні, ну кажіть.
У літі робить лижним
Добре, добре. Коротше, цілий год не робить. Ну.
У літі робить лижним інструктором на Чорної гори, а у зимі водноспасателем у- на озері у Винничках.
У літі,
Коли має свободний час, то любить плавати, спливать по тисі у текого на вілок, на мадяри.
Та то недалеко, не втопиться.
Не такий он дурний, обися втопив. Напхать у гуму міг двадцять блоків сигаретликів, легкі та добре його держить на воді. Обися не втопив му легінь, а з Мадярщини ся вертати упорожу налегко.
А цигаретлики?
Ну ви смішні, тако сигаретлики з Мадярщини до нас несе. У нас май дешеві. Принесе ми всяких жувачок, чупа-чупсів, поведення в бар, погостить живчиком. Об, е... Каждий день грошима ся розмітає, по барам ня водить. Не були би гроші, не гостив би ся тулько. Мусить його брати, хоч і не парує по феншую.
Подумав над твоїми проблемами вночі. Як буде небо звіздяне, та кинути смс-ку.
А мені по гороскопу теж двоє підходили. Один чорнявий, но бідний, другий білявий та без грошей. Думала я, думала, та удала за лисого. Старого, но багатого. Думав собі, най ся мало старий наприкінці життя засолодить, а я собі пак заживу, як хочу. Ай, бо пожили ми з ним три годи, чотири, п'ять, а мій старий здоровий гібок і раз ся не закашляв. А добила ня в то, що колись ми з ним були в хащі на гриби, бо він гриби любить. Но боїться їсти, котрі я му куплю, і лиш у ті, що собі сам найде та сам посмажить. Та там у хащі зозуля кувала. Звідать мій довгожитель. Зозуля, зозуля, кілько ще проживу. Отаму й накувала. П'ятнадцять годів, п'ятнадцять. Та т мені вже сорок буде. На тридцять п'ять. Не встигну за дідом і пожити.
Та си не думай, я му нич не вчиню. Бо нам, білим ворожкам, не дозволено челяди біду чинить. Та як і богодна, та я б моєму дідові руки покрятила, та язик би занімів давно.
Я й се знаву, я лиш вас прошу, аби сте в ту зозулю якось іскитили, пак і сказила ми вшиткоє життя.
І се друге діло, зозулю мож, шурлу-мурлу, шурлу-мурлу, розсипся на золу. Із золи на сміття кончилося зозулине життя. Всьо. А кіт лісничий здохлу найде, валиме на потячий гриб. Ня-ня-ня, все много не буду мати здачі цілих двісті доларів.
Не бай, не бай, все за двох, здачі не треба, до
Не бай, це за двох. Здачі не треба. До побачення.
Заходьте другий раз, не ганьбіться.
свидання.
Ну, це дурні. За п'ятнадцять минут роботи двісті доларів. Янукович!